Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії Біляївської міської ради з питань регламенту, етики, гласності, законності, правопорядку та міжнародного співробітництва. Із п'яти членів комісії на засіданні комісії присутні троє. Комісія правомочна приймати рішення. Я прошу членів комісії проголосувати, хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. На засіданні комісії у нас присутній секретар міської ради Борисенко Людмила, депутат Іванов Володимир Іванович, депутат Кирил Василь Михайлович, також керуючий справами Андрій Олексій Олексійович і начальник відділу цифровізації Ірина Махно. Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується наступний порядок денний засідання комісії. Перше питання про звернення депутатів Біляївської міської ради про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. І друге питання про звернення депутатів Біляївської міської ради про підтримку законно обраної і легітимної влади України. Прошу проголосувати за порядок денний комісії. Хто за? Дякую. Ми прийняли з вами, затвердили порядок денний нашого засідання. Так, по першому питанню. Про звернення депутатів Біляївської міської ради про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. На минулому засіданні комісії ми розглянули проект рішення з даного питання і саме звернення, яке було підтримано членами комісії, прийнято за основу, але визначилося, що остаточне рішення по даному зверненню буде прийматися на сесії міської ради. Після того, як ми провели засідання комісії, даний проект рішення був надісланий для ознайомлення депутатам міської ради. Слуга народу провела своє засідання, вони надали протокол, що вони ініціюють своє звернення в такому вигляді саме, як вони надали, без доповнень. Колеги із фракції політичної партії «Європейська солідарність» та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» надали своє звернення щодо підтримки президента України Зеленського Володимира Олександровича. У нас присутні зараз представники і політичної партії фракції від політичної партії «Європейська солідарність» і від політичної партії «Батьківщина». Хто буде озвучувати даний проект звернення чи зачитати мені? Чи ви з ним ознайомлені, не потребує озвучення?
Ну, я знайомий.
Я, знаєте, хочу маленьку репліку.
Ми більше переживаємо за це звернення до президента і до Верховної Ради, чим ініціатор цього звернення.
Ну,
Тоді він не прийшов, зараз він не прийшов.
не можу коментувати даний.
Ну, я це так, це просто.
Я зрозуміла ремарка така взагалі.
Значить, я розумію, для них це не так важливо, як
Зауваження взагалі приймається. Сергій Олександрович, приймається.
<laughs> як видається. Ну, ми на минулому засіданні комісії ми обговорювали, була пропозиція від Європейської солідарності і пропозиція від нашої політичної сили.
Да.
І ми ці дві поправки просто ставили. Я можу зачитати ці поправки, якщо треба.
Є необхідність? Ознайомилися? Ознайомилися.
І я хочу сказати ще, що ми обговорили, ну, це звернення ще з нашими колегами по фракції. І Василь Михайлович, він, ну, скажімо так, в нього інша є точка зору, і він своє звернення вирішив, якщо треба звернутися до діючої влади, там стосовно підтримки, все, в нього є своє бачення цього звернення.
Це його право абсолютно.
Ви, Василь Михайлович, озвучите?
Давайте ми закінчимо з першим питанням, з цим питанням, а потім надамо слово Василю Михайловичу.
А, ну давайте, давайте.
Тобто я озвучу, що ми є підготовлене звернення спільне від «Батьківщини» і «Солідарності». Так?
Да.
Шановні члени комісії, ви ознайомилися з даним проектом рішення. Я перепрошую, хто питання до даного проекту рішення є у членів комісії? Немає. У запрошених? Немає. Бажаючі виступити? Немає. Ставлю на голосування питання прийняття за основу проекту рішення щодо призвернення депутатів Біляївської міської ради про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича від фракцій політичних партій «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Ну, саме ваш варіант. Не той, що «Слуга народу», а я уточнюю, так?
Так, так.
Хто за, прошу проголосувати. Один. Хто проти? Немає. Хто утримався? Двоє. Дане звернення ми рішення по ньому не приймаємо. Я думаю, що фракції будуть вносити дане рішення безпосередньо на сесію і будуть остаточно визначатися депутати. Тобто буде звернення від «Слуги народу», те, що вони пропонують, будуть зачитувати, і звернення спільне від Європейської солідарності і «Батьківщини». Тільки визначтесь, будь ласка, хто буде з даного питання інформувати, є необхідність чи немає. Дякую. Переходимо до другого питання. Друге питання у нас Таке про звернення депутатів Біляївської міської ради про підтримку законно обраної і легітимної влади України. З цього питання проект рішення надав наш колега-депутат Єдин Василь Михайлович. Зі зверненням ви ознайомилися, чи є необхідність його озвучити? Чи є питання до Василя Михайловича? Василь Михайлович, будь ласка, як ви бажаєте виступити, прошу.
Там, тут мені.
Можна з місця.
Можна з місця. Да? Чому я вирішив звернутися з таким зверненням, прочитавши одне, я не знав, що є ще від «Слуги народу», тому що, дивлячись новини і те, що, ну, наші партнери, наприклад, Америка, вимагає і говорить, що президент є диктатором, що він веде державу до диктатури. Якщо у цьому зверненні, там, де ми говоримо, що ми там іменно акцентуємо увагу на президентові, то ми ці всі слова, що американці говорять, ми просто їх підтверджуємо. Розумієте, як вертається Совєтський Союз, начальство сказало, ми всі під козирьок прийняли і одобрили. В моєму зверненні я бачу, що це є підтримка всієї влади, влада знизу підтримує владу догори. І тут ніякий ні президент, ні якась там держава, друга, навіть чи Росія не може сказати, що тут є якась диктатура. Повністю підтримуємо легітимну владу. Якщо Америка чи Росія каже, що президент є нелегітимний, президент може звернутися в Конституційний суд і там вже вирішити це питання. А тут у цьому рішенні я розумію, що коли ми там три пункти чи чотири, я не читав ще пункт «Слуги народу», що вони там написали, там чотири пункти просто є вихваляння. І зараз вони скажуть, що ми опять вертаємося до диктатури, то про те, що говорив Дональд Трамп у своєму зверненні. І оце міряння цими рейтингами, оці всі звернення, я думаю, що це буде ще гірше для нашої держави. Треба прийняти таке рішення, щоб до нього ніхто не міг нічого докопатися. Якщо ми хочемо сильно президента похвалити, ну тоді хвалимо. Але це, <clears throat> я думаю, що це користі ніякої не принесе ні в нашій державі, бо це є адміністративний тиск, на мою думку, на виборців. Як ми можемо, депутати, тут сказати, що ми всі від цілої громади підтримуємо президента? Люди мають прийти на вибори і зробити, коли ці вибори будуть. А коли ми підтримуємо владу, розуміючи в цьому і верховного головнокомандуючого, тут питань ніяких до нікого не буде. І я думаю, моя така точка зору, що це буде правильно. Тому я і написав таке звернення, де ви тут бачите і можете прочитати, що тут є повністю для підтримки нашої влади і перемоги, і що ми і робимо.
Ми знайомилися. Будь ласка, запитання є до Василя Михайловича присутніх?
А де можна прочитати це звернення «Слуги народу»?
Да, можна, звичайно. Ми розглядали на минулій комісії. Ну, зараз.
Бо я одне депутатів бачу, своє бачу, а
Будь ласка.
Дякую.
Питань нема. Бажаючі виступити з даного питання? Нема бажаючих виступити. Шановні члени комісії, ставлю на голосування питання щодо прийняття за основу проекту рішення про звернення депутатів Біляївської міської ради про підтримку законно обраної легітимної влади України. Хто за, прошу голосувати. Один. Хто проти? Немає. Утримались? Двоє. Ну, стосовно і по першому питанню, остаточне рішення буде прийматися депутатами, всіма депутатами на сесії міської ради. Тому що, оскільки комісія з даних питань порядку денного не прийшла до остаточного рішення, і політичні фракції політичних партій, і Василь Миколаївич маєте право проект рішення на сесії всі будуть розглянуті в порядку надходження.
Можна запитання одне?
Да, будь ласка.
<clears throat> «Слуги народу» звернення, останній пункт. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах, і він залишається легітимним головою держави. Вони Конституцію читали? Вони знають, що в Конституції написано конкретний термін перебування президента на владі 5 років.
Ну,
Верховна Рада може перебувати до другого обрання Верховної Ради. Як ми можемо приймати рішення чи якісь звернення, які суперечать Конституції? А потім ми будемо казати, чому до нас партнери відзиваються так. Ну це ж повністю якийсь анахронізм.
Василь Михайлович, дане питання я не буду коментувати, відповідати не буду, тому що я не ініціатор звернення.
Ні, я розумію.
Я розумію ваш виступ.
Ні, ми на сесії у слуг народу будемо запитувати.
Це буде виступ, буде, да, ви зможете задати питання, буде на порядку денного питання доповідаючому, хто буде доповідати по даному зверненню, зможете задати питання.
Це їх ініціатива, вони не відстоюють її, ну, принаймні на комісії. Я не знаю, як вони будуть відстоювати її
Сергій
на сесії.
Олександрович, кожний буде депутат, у нас депутати, я вважаю, досвідчені люди з досвідом будуть приймати рішення, розуміють ситуацію сьогоднішню, і ніхто ні на кого тиснути не збирається і не буде. Кожен буде приймати рішення.
Ну, ми вже помітили по Тетяні Миколаївні, як на неї натиснути.
На цьому питання всі розглянуті. Засідання комісії оголошую закритим. Всім дякую за роботу.